Вітаю! Місто Рівне, Україна, дев'яте березня. Багато приходить зараз повідомлень на Viber, тому вирішила зняти таке коротеньке відео для початківців. Саме для початківців, люди, які ніколи не висаджували, можливо, тільки думають висадити полуницю. Ось зняла свої ростюхи, сьогодні їх почистила, зняла все старе листя і хочу накрити спунбондом, тому що у нас не південь, у нас ще полуниця спить. От навіть покажу вам. Бачите? Ось. Тільки-тільки-тільки-тільки прокльовуються біленькі корінці. Ось. Тобто вона ще спить, ще її не обробляла, а листя познімала. Чому? Тому що старе листя, ну, воно все рівно вже має якісь, ну, це від морозу, пошкодження. Вся розсада зимувала просто на городі. Є випади там штучок п'ятнадцять, напевно, з цього. Ну, я не про це. Я сьогодні хочу, якби на свого, на своєму досвіді показати, яку саме кількість потрібно брати, щоб ви були задоволені тою ягодою, тою кількістю, яку ви висадили. По-перше, зразу скажу, що зараз мова в даний момент буде йти про сорти ка ес де. Що таке ка ес де, ен ес де? У мене є відео на каналі. Продивіться, будь ласка. Я посилання дам в описі під відео, на, на це відео, щоб ви його так довго не шукали. Або в папці полуниця. Там про це є. І так, сорти ка ес де. Наразі ви можете придбати взагалі в інтернеті, на базарі, в Фейсбуці, на Ютубі трьох видів саджанці. Це копанка, касета і стакан. Копанка – це, от, знайшла одного, от, з землі викопується, ось так от тут закривається коріння і вам посилається. Ось там навіть копанка, бачите, не пішло ще біле коріння, спить. Все спить. Південь вже висаджується, а ми ще спимо. Касету не покажу, стакан як, як стакан.
Значить, в чому різниця? В тому, що копанка, ну це моя суб'єктивна думка, вона отримує дуже великий стрес. І пересилання – це коли ви приходите до когось, і вам хтось її накопує і віддає, і ви тут садите через дві години. Можливо, пересилка, посилки, пошта і так далі, ну досить великий стрес. Зараз плюс в чому копанки, що все-таки, ну, в таку погоду вона має добре прижитися. Немає таких великих плюсів по температурі, і вона ще тільки просинається і має добре прижитися. Касетку не розкажу, тому що немає досвіду її посадки і вирощення. Стакан чим краще? Тим, що практично тут немає пересадки, тут є перевалка. Ви витягуєте з стакана, ставите в дирочку, і вона там уже собі якби нікуди не ходила, не їздила і там росте. Але різниця в ціні досить велика, тому що хто вирощував чи мав досвід вкорінення, сам розуміє, що копанка – це одна ціна, а стакан – це зовсім інша ціна. І по догляду, і ну, по підживленню ні, або обробкам це однаково, але об'єм фізичної праці і затрат набагато більший. Що ми зараз обговорюємо саме весняну посадку. Моя особиста думка, що краще висадити в жовтні, в листопаді, ніж висаджувати весною. Тому що вона там зимує, вона приживається навіть в нульові температури. Це вічно зелена рослина, і вже весною вона просинається як вдома. Значить, по сортам ка ес де є ультраранні, ранні, середні, середньопізні, пізні сорти. Наразі, що б вони взяли з цих сортів, хіба що середні і пізні іще може якось адаптуватися і е, дати ягоду. Ультраранні і ранні, ну я сильно сумніваюся, що вони зможуть за такий короткий час якби вкорінитися і видати якийсь врожай. Навіть, ну, от враховуючи зараз, та, в нас взагалі садити нереально, тому що у нас мінусова температура вночі. Я ось винесла свої саджанці спеціально з городу, хочу накрити спанбондом, он почистила їх всіх до одного листочка, тому що обробляти зараз в мінусову температуру це нереально, і обіцяють нам тільки нормальну погоду після п'ятнадцятого числа, тобто плюсову температуру.
Тобто, як, які б там супер ягоди на мільйон вам не обіцяли з екрана, врахуйте, будь ласка, що сорти К С Д ви максимум, що отримаєте, це сигналки. І ягода по величині може бути значно меншою. Вряд чи вона зможе поділитися, хіба може пізні сорти з якоюсь інтенсивною, інтенсивним підживленням і так далі. Але все-таки я розраховую на людей, які вирощують для себе, а не на продаж. Ну, може, якусь частину на продаж, але в більшості для себе і так, щоб скуштувати ягоду і мати її свою. Тому, якщо ви висаджуєте весною, не затрачайтесь, не витрачайте багато якби зайвих коштів з урахуванням таких факторів, як полуниця першого року дає найбільше і найкращі вуса. Взагалі бажано брати з вуса, щоб була добра розсада тільки з рослинок першого року. Цим фактором можна скористуватися і взяти набагато менше розсади, ніж ви собі її порахували. Наприклад, ось грядочка, так? От, ну, скажімо, вона метр у вас, так? Ось ви порахували один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, так? десять. Е, робимо відстань в залежності від сорту, скажімо, тридцять сантиметрів від краю, сорок сантиметрів між рослинками і тридцять до краю, метр. Метрова грядочка. Спокійно можна взяти набагато менше. От я відмітила червоненьким, скільки потрібно взяти. З урахуванням того, що можна взяти три вусика, перші розеточки і одну висаджуємо і маємо три, куди досадити вусиками. О, хотіла. Ладно. Ось. Три, щоб досадити вусиками. Один вусик беремо, два вусика і три. Слідуючи то, що ви посадили, один вусик, два вусика, три вусика. І таким чином ви літом заповните всю свою грядочку. Другий варіант. Беремо тільки два вусика. Так само грядочка в два ряди.
Садимо одну, другу, третю, четверту. І беремо по два вусика. Сюди, сюди два, сюди два і сюди два. І маємо уже осінню повноцінну грядку. Можемо взяти ще менше, по одному. Посадили, там, де я червоненьким відмітила. Це червоненьким відмічена це кількість розсади, яку потрібно. І беремо тільки по одному вусику. Чому я розписала ось так ці схеми? Врахуйте, будь ласка, що чим більше ви візьмете від одного зараз висадженого кущика літом розсади, тим менше ягоди він дасть вам на слідуючий рік. І якщо ви це робите для себе особисто, то е, краще взяти два-три вусика, ніж брати, е, скажімо, взяти десять кущів і потім думати, що я насажу двісті штук е, кущів. Так, так можливо, але треба буде ось ці викинути і посадити новою розсадою. Ще можливий варіант, наприклад, от в мене, я так сажаю, в три рядочка. Ось три рядочка. Так само, до речі, ось ці е, дирочки, ось ці, робити не обов'язково, якщо у вас агроволокно. Ось ці не обов'язково. Розмітити ось ці, що треба посадити, а ці хай собі земля відпочиває. І тільки коли підуть вуса, робите дирочку і досаджуєте вусиками. Де не вистачає, ставите стаканчик, пришпилюєте і вже потім висаджуєте в цю дирочку, де вам потрібно. Ось три, скажімо, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ось таким чином по одненькому і по два вусика беремо літом, або по три вусика беремо літом. Садимо середній ряд і ось так я стрілочками позначила по три вусика. Просто розпишіть собі на папірчику, який варіант ви хочете. Розумієте, є різні кущі самі по величині. І там, де можна зробити два ряди, які дуже великі, потужні, бо є сорти, наприклад, які тримають і три, і чотири роки, то краще садити в два ряди. Якщо кусти менші і ви не будете брати, ну, урожай не плануєте брати більше там двох, двох років, то краще садити їх густіше. Це вже все залежить від того, як, як ви собі плануєте це робити.
Значить, це що на рахунок ка ес де сортів. Я зараз вам наглядно покажу. У нас ще зима, у нас вночі мінус, до мінус п'яти. Нічого я не чищу, абсолютно нічого не чищу, нічого не обробляю, тому що при мінусових температурах це робити взагалі не варто. Ось, все, все пересаджено повністю на однорічні кущі. Ось. Ось зараз вам покажу так візуально. Ось у мене грядочка метр двадцять, так? Ось висаджено один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Один сорт висаджений. І ось зверніть увагу. Бачите, я собі ось так понамічала, де я буду досаджувати вусик. Ось так. Тобто я їх навіть не прорізала. Коли будуть вусики, я від одненького кущика беру один чи два вусика. Це щоб мати гарну ягоду. Якщо з одного куща взяти всі вусики, які є, ну, повірте, він, ну, як кожна мамочка, да, він буде давай, давай, давай ті вусики, і вряд чи він зможе закласти бруньку. Взагалі ка ес де сорти рахуються, що вони закладають бруньку, саме квіткову бруньку, з якої буде ягода, до кінця літа. І саме оці кущі, які ви вкорінюєте чи, ну, літом, це будуть найкращі кущі. Чому? Літом вряд чи ви десь зможете взяти розсаду. Ну, я не кажу про м- фріго, які, вибачте, треба брати п'ятсот штук, і ви не знаєте сорту і так далі. А розсаду літом, копанку взагалі садити нереально. Стакан вряд чи вам хтось встигне зробити літом. Тим більше, якщо спека і його відправити, щоб він не зварився. Ну, просто ось такий варіант. Я вам показую, так як я візуально, як це зробити і зекономити ті кошти, які зараз можна відправити хлопцям. Або навіть на якісь такі потреби необхідні, які на сьогодні є. Це по ка ес де сортам.
І е, ен ес де сорти. ен ес де сорти, а, і по ка ес де сортам. Значить, хочу сказати, що є термін висадки. Це те, що ми там висаджуємо, коли хочемо, коли маємо можливість, це одне. Але взагалі рахується, що потрібно висадку зробити до п'ятнадцятого серпня. До п'ятнадцятого серпня. Якщо висадка не зроблена до п'ятнадцятого серпня сортів ка ес де, на е, врожай е, той, що йдеться в рекламі, сподіватися не потрібно. Просто майте це на увазі. ен ес де сорти. ен ес де сорти, їм взагалі все рівно, коли їх висаджувати. Чи осінню, чи літом, чи весною, їм все рівно. Е, в мене клієнти, які брали літом розсаду, вони осінню робили собі ще додаткові грядки. І, ну, і мали ягоду. Ну, це таке, це літом. А весною бажано все-таки перший, ну, з свого досвіду скажу, у мене тридцять плюс сортів ремонтантних, ен ес де сортів. І хочу вам сказати, що перша ягода, ось ця, яка йде в цей час, коли е, йде ягода ка ес де, вона все рівно не має тих смакових якостей, які е, рекламуються. Е, бажано обірвати квітки першого плодоношення. Тоді і кущ розганяється краще. І коли ка ес де сорти віддали вже свою ягоду, ось тоді починають класні бути ен ес де сорти. От з моїх всіх сортів це буквально пару, пару штучок, ну бо я все рівно лишаю спробувати, пару тільки штучок є таких, що можна лишати на першу ягоду. Але ен ес де сорти я вирощую тільки в однорічному циклі. Тільки в однорічному циклі. Тому що на другий рік взагалі може не бути висів. Їх може не бути на перший рік, але на другий рік, рік їх дев'яносто відсотків ще не буде. І постійно оновлюю, тому що кущ дає стільки ягоди, що все-таки, ну, в нього вже немає сил на слідуючий рік, скажімо так. І так само з ка ес де сортами, дивіться, на другий рік іде найбільше врожай. І сама така вже ягода, яка йде сортова і так далі. На третій рік кущ буде ще більший і буде ягода мілкіша, ніж в другому році. Вперш, на перший рік буде саме скоріше ягода, на другий рік пізніше ка ес де сорти, і на третій рік ще пізніше.
Так що вважайте на такі фактори, будуть якісь питання, будь ласка, задавайте. Я не такий великий фахівець, але поділюсь тим, чим, що сама знаю. Гарних всім врожаїв, все буде Україна. Дякую.